Вітаю, друзі! З вами я, Олександра Королькова, і сьогодні розглядаємо важливі зміни до правил дорожнього руху, які були затверджені постановою Кабінету міністрів України від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять. Ці зміни стосуються оформлення дорожньо-транспортної пригоди без залучення поліції. За словами першого заступника начальника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького, новий документ надає водіям право спільно скласти повідомлення про Д Т П без залучення поліцейських. Це повідомлення можна скласти як у паперовій, так і в електронній формі. Після складення повідомлення водії мають право залишити місце Д Т П і звільняються від обов'язку інформування підрозділів Національної поліції про Д Т П. Умовами оформлення Д Т П без поліції є: перше. Д Т П або зіткнення сталося за участю лише двох транспортних засобів. Друге. Внаслідок Д Т П не було завдано шкоди здоров'ю чи життю людей. Третє. Пошкоджено виключно транспортні засоби. Четверте. Обидва транспортні засоби застраховані за договором обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Мова про звичайну автоцивілку. П'яте. Водії не перебувають у стані сп'яніння, алкогольного або наркотичного, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Наступне. Учасники Д Т П дійшли згоди щодо обставин її скоєння. Якщо раніше обов'язковою вимогою для оформлення європротоколу була сума збитків унаслідок Д Т П, яка не перевищувала вісімдесят тисяч гривень, то зараз цей ліміт скасовано. Крім того, максимальний розмір страхової виплати у разі шкоди майну внаслідок Д Т П підвищено до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За договорами, укладеними до дві тисячі двадцять п'ятого року, сума залишається на рівні сто шістдесят тисяч гривень. Ви можете скласти європротокол за допомогою онлайн-системи або на паперовому бланку. Цифровий сервіс фіксації Д Т П перевірить коректність даних і вкаже на помилки. Дані про Д Т П відразу надійдуть страховим компаніям обох сторін і будуть внесені до бази даних Ем Те Ес Бе У, яка дозволяє перевірити страховий поліс та дані авто. Якщо інформація була корисною, поставте лайк та поділіться відео з вашими близькими. Підписуйтеся на канал, долучайтеся до спільноти, щоб не пропустити наступних відео, корисних для вашої роботи та життя. Дякую за увагу!